Народ, привіт! Я приїхав на рибалку. Я поки буду без машини, в мене вона в ремонті на довгому. Тому не втрачаю нагоди, коли друзі десь їдуть, з ними підсідаю до них. Приїхали сьогодні на такий ставок в селі Усичі. Не знаю, я тут ніколи не рибалив. Рибалка, типу, жерлиці тут платні, 25 гривень за одну. Ну, я 6 поставив. Побачимо, що там буде. Якщо ви бачите це відео, значить щось було, щось я зловив. Я, бляха-муха, забув мотиля. Знову ж таки, друга рибалка, і я без мотиля приїжджаю на неї. Ну тут я вже в Луцьк не поїду. Пробував, походив по очереті. Типа знайти оці лічинки, які в очереті всередині. Ну, нічого поки не знайшов, але місцеві кажуть, що типу, так і треба робити, що типу, щось знайдеться. От. І ще буду пробувати, може, закидати на риб'ячі очі, в нас там багато живців помирало. Боже, як то сховатись від вітру. Багато живців помирало, буду ще на очі риб'ячі пробувати рибалити. Плотва тут є, ну, будемо бачити. Літо таке, бачите? Просто все видно. Ну, типа, просто все видно. Я не знаю, як то буде, що то за рибалка така буде з такою кригою. Ну, попробуємо. Мої жерлиці, як я вже кажу, стоять, ну, десь вже півгодини, 40 хвилин. То поки покльовок немає. Але кажуть, що вчора були. Будемо бачити. Так не розказав мені місцевий, де я можу сісти, попробувати половити плотвичку. І навіть розказав, що приблизно 7 кілометрів звідси є рибацький магазин, і там може бути мотиль. Можливо, я зараз все-таки катну, якщо вмовлю напарника. Ти їдеш зі мною по мотиль, а я тобі розказую, де окуні ловляться.
Таке так знаю, де.
<laughs> Не знаєш, він мені прям тикнув пальцем. <laughs>
Так зараз поїдемо, так і так.
Друзі, поки налаштовував камеру, в мене вистріл. Йдемо дивитись. Може, то я щуку буду мати нарешті. На відео даже. Не знаю, чи настроїв добре. Бо ще тільки було в процесі. Побачив. О, але мороз! І такий вітрюган. Зразу за мої старання, труди, лайкосик, ну по-любому, бо обмерзаю капець. Так, що там? Дивіться, дивіться, як погнало, дивіться. Да-да-да. Все. Да. Є. Але невелике. Невеличка, але нарешті. Бачиш, прозорий лід, вона дряпака дала, тільки я підійшов.
Ага.
Невеличка, але є.
З почином.
Супер. Дивіться, що робиться, вітер який. Це жесть. Ой, живець на базі. Живий. Так, як би то відцепити її?
Глотнула нормально, треба цей.
Да. Я на рибу не голодний, я її взагалі не їм, але мушу щось привезти мамі, бо давним-давно вже нічого їй не привозив. Так що щупака я заберу. Знав би я точно, що зловлю якогось більшого, я би її би точно випустив. Друзі, перевіряю зараз бистренько, чи живці в мене всі живі всюди. І будемо їхати. Будемо їхати. Живчик. Мотиля ми не купили. Купив я штучного, там іншого не було. Думаю, що це фігня повна. Але все ж спробую. Фух. Коротше, дурна котяра повитаскувала всі живці, поки ми їздили. А я казав, що їх треба було забирати. Ми ще навіть про це сперечались. Да. То такий прикол. О, в мене вистріл. Друзі, в мене вистріл. Бляха, а живців то більш немає. Боже, як шкода. Ох. Так, народ. Підходжу до жерлички.
Ну, щось нічого не мотає. Думаю, що просто збило. Просто збило. Живець порізаний. Так, ну ми зі всіх сил пробуємо зловити якогось живця, щоб був запасний. Товариш ловить на штучного мотиля, я на риб'яче око. Тут місцеві казали, що ось тут, типу, можна зловити плотву, ну що вчора ловили. Пробуємо, але щось поки. Бляха, мотиля би. Я так не впевнений, чи взагалі реально щось зловити. А от був би мотиль, то було б понятно. Дурна котяра. Так, ну у нас погода жахлива стала. Я переставляю жерлицю трошки в інше місце. По тій кризі так важко ходити. Ось тут ставлю жерлицю. Продовжую трошки переміщати жерлиці. Живець обмерзає, нах. Треба приходиться бігати. Даже якби в мене був мотиль, я би зараз, напевно, і не зміг би толком на нього рибачити. Той кивок шатає, що твою покльовку і не побачиш. Хіба тільки поплавки. Дуже некомфортна погода. Дуже сильний вітер. Капець. Живця зразу хвіст обмерзає. Це просто жесть.
Так, друзі, ми вже йшли складатися, сиділи в машині, а тут у нас вистріл. Мого товариша, там ще бачу, є один. Зараз будемо дивитись. Розмотки немає. Поняв. А ти його хоча б топив? <laughs> Ясно.
Да.
Йдемо до другої. Друге спрацювання, це теж не моя.
Ого.
Дивимося. О, там петля. Петля є.
Є.
Я то підсікав. Був погризаний, да. Так, йду я тоді свої ще перевірю. Так, народ, ну немає в мене спрацювань. Не повезло, не фортануло. Буду складатися. Ну, хоч одна щучка. Як жерлиці позаметало. Вже скоро б і не знайшов би. Що, народ, ми вже будемо їхати з цього ставка. Така от рибалка вийшла. Одна щучка. Ну, як вже є. Вам дякую, що додивились до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока!